А далі, друзі, поговоримо ми про ситуацію в Києві, бо незабаром киянам буде не страшний блекаут. Уявляєте, які у нас цікаві зміни? Про це повідомив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. За його словами, нині в столиці реалізують план щодо уникнення тотальних відключень світла. Енергетики вже розробляють нову систему електропостачання, яка працюватиме навіть за умов блекауту. До середини лютого в місті також створять резервну генерацію для водоканалів і теплових станцій, аби люди за будь-яких обставин отримували тепло і воду. Щось таке цікаве, щось таке фантастичне. Про це все розпитаємо гостя нашого ефіру. Він з нами на зв'язку. Це перший заступник голови ка ем де а Микола Поворозник. Миколо, вітаю. Добрий день, слава Україні.
Героям слава, доброго дня.
Отже, ну я от щойно, бачите, розповів це глядачам, але я не менше здивований, ніж усі наші глядачі. Хочемо, знаєте, деталей, хочемо подробиць. Що це за е, така цікава резервна чи альтернативна навіть система, яка дозволить нам не боятися блекаутів? Наскільки про це можна розповісти, враховуючи військові реалії?
Знаєте, я би сказав, що це комплексна робота комунальників і військових в частині забезпечення міста електроенергією. Якщо ми говоримо про комунальників, то це відновлення пошкодженої інфраструктури, а також ремонтні роботи і трансформація нашої електромережі, з одної сторони, з іншої сторони, це, звичайно, робота нашої протиповітряної оборони, протиракетної оборони в частині захисту від можливих майбутніх атак, ракетних атак, а також атак дронами. Крім того, в місті продовжується робота в частині забезпечення генерації електроенергії незалежної, це через електрогенератори. Ми обладнуємо котельні генераторами великої потужності, ми обладна-, у нас обладнані лікарні, ми забезпечуємо також багато інших об'єктів критичної інфраструктури генераторами для того, щоб безперебійно можна було подавати воду і тепло в житло Києва.
Угу. Ну, я розумію, розумію, раз ви згадали про наших військових, я розумію, що тобто трішечки змінена конфігурація от саме протиповітряної оборони, і вона, напевно, ну, не знаю, наскільки, знову ж таки, можна розкривати всі подробиці, але вона якось змінена трошки, аби захистити от найбільш уразливі такі цілі для російських ракет.
Ну, ця робота практично щоденна, вона ведеться і проводилася, проводи, продовжує вестися і містом, в тому числі спільно з військовими, для того, щоб убезпечити якраз від ракетних атак. І останні обстріли, вони є достатньо обнадійливими в частині захисту об'єктів критичної інфраструктури міста.
Угу. Ну, але разом з тим, дивіться, у нас все одно ще є планові відключення, і навіть зараз от і ми зараз насправді ефіримо а, за допомогою генератора, і, і в мене сьогодні вдома зранку були відключення. Я до того, що от дефіцит, він все-таки зберігається, принаймні про це говорять і в Укренерго, і в компанії «Ясно», але разом з тим, бачите, є от такі сміливі досить е, повідомлення про те, що в лютому вже от блекаутів не буде. А що мається на увазі під блекаутами? Тобто планові відключення залишаться, але в разі обстрілу ми не залишимось без світла на кілька днів. Оце мається на увазі.
Ну, в першу чергу ми маємо на, на кілька днів не залишити, не залишитися без водопостачання і теплопостачання.
Угу.
Це, це основна основа і, і без елементарних послуг, ті, які на сьогоднішній день мають в обов'язковому порядку надаватися, це транспорт і, ну, наприклад, такі, як медицина. Те, що не можна припинити в будь-якому варіанті. Якщо говорити безпосередньо про світло, так, дійсно, у нас кілька е, попередніх днів, бо зараз з, з пониженням температури у нас знову почалися відключення. Там було декілька факторів, які дали можливість практично не відключати, не вимикати світло в місті. Це підвищення було температури і практично неробочі дні. Достатньо велика кількість киян на, на, на ці свята поїхала з міста. Це все в комплексі дало можливість не виключати електроенергію, її вистачало для того, щоб вона була постійно в будинках киян. Зараз з пониженням температури, з початком роботи знову почалося відключення. На ранок було близько двохсот двохсот тисяч домогосподарств було відключено від електроживлення. Воно так і, і на, на, на зараз е, повторюється. Це не є критичним для міста, тому говорити про якісь надзвичайні ситуації в місті на, на зараз ну, не, не, не можна. Тепло є, вода є, за виключенням, звичайно, цих багатоквартирних висотних будинків, там, де відключена електроенергія, відповідно, насоси не качають тепло і воду на верхні поверхи. Але разом з тим ситуація, знову ж таки, повторюся, на сьогодні не є критичною для міста загалом.
Ну, от дайте головне, щоб вона була під контролем, бо от коли ми чуємо, знаєте, що ситуація важка, але контрольована, ну вже якось спокійніше стає. І я взагалі розумію, що ми якось звикли вже до відключень. Знаєте, якщо говорити особисто про мене, то я собі так розумію, що головне, аби була вода Хай навіть холодна, і тепло вдома. А вже зі світлом якось, ну, вже там можна до цього призвичаїтися, можна вигадати собі якісь альтернативні джерела самоосвітлення. Головне, аби не змерзнути. Ще один момент хотів вас запитати, буквально перед ефіром прочитав дуже цікаве повідомлення. Адже е, є у нас певна проблема саме з електрообладнанням, яке залишилося, ну я не говорю про столицю, я в цілому, я розумію, що це проблема по країні, але, можливо, на прикладі столиці ми це обговоримо. Е, яке залишилося ще з радянських часів, особливо мається на увазі якісь, ну, от трансформатори, е, які от, е, якими ще ми були обладнані. І певна європейська, європейське обладнання, яке нам надходить, воно, скажімо, не дуже корелюється через певні різниці в напрузі, в силі е, струму. Як з цим? Чи заміщується в нас отаке радянське обладнання вже більш сучасним?
Ну, в цьому дійсно є проблема, і це комплексна проблема, це проблема не тільки Києва. Я хочу нагадати, що у нас електромережа, вона єдина по, по країні. Я вам хочу нагадати, що навіть ті електростанції, які працювали на зовнішній ринок, вони були від, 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 відімкнені від внутрішньої мережі, вони працювали виключно на, на експорт електроенергії. Так, дійсно, ця проблема є, і її поступово, якраз в першій частині нашої розмови ми про це вели, вели мову, поступово, де це можливо на сьогоднішній день, таке обладнання замінюється на нові стандарти. Так, дійсно, вся ця наша енергосистема, вона нам залишилася спадщиною від Радянського Союзу, і обладнання, яке там стояло, особливо це трансформатори великої потужності, великої ємкості, вони всі були ще радянського зразка.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що це заміщення, ну, триватиме і е, оновимо ми протягом от таких... Ну, бачите, тут е, ситуація, звичайно, важка, але разом з тим є і позитив в тому плані, що так оновлюємо ми енергетичну систему на більш сучаснішу, на більш новішу, е, і плюс ще і яка може інтегруватися з європейською. Поступово, по крапельці. Пане Миколо, я хочу вам подякувати за те, що ви знайшли час, за е, ваш позитив, оптимізм, обнадіяли нас. Тому е, впевнений, що все витримаємо, вистоїмо і нам, е, нас, росіянам, не зламати.